Отож, наша гра називається «Бінго». Бінго. В чому її суть? Дивіться, я вам буду зачитувати розповідь. Коли ви почуєте ту циферку, яка зображена на аркуші, ви кажете «Бінго». Зрозуміли? Тобто у вас у кожного відповідальна місія. Ви будете відповідати за свою циферку.
І тут ще треба слухати.
Тому треба уважно слухати. І яке слово повторити?
Бінго!
Прекрасно. У третьому класі навчається 29 учнів. Їм по 8, 9, а декому вже й 10 років. Усі вони дуже різні, але кожен має свою унікальність. Хтось любить математику, хтось обожнює читати, а хтось мріє стати відомим художником. Один учень, на жаль, зараз перебуває за кордоном, але діти підтримують з ним зв'язок. Зазвичай у дітей 5 уроків на день, але в середу їх чекає 6 уроків. Розклад завжди цікавий і насичений. Учні з нетерпінням чекають кожного уроку, адже там вони відкривають для себе щось нове та цікаве. Вони вчаться дружити, допомагати один одному. Молодець, Макар, один одному. Так. І поважати думку інших. В класі панує атмосфера взаєморозуміння та підтримки. Діти завжди готові допомогти один одному в складних ситуаціях. Учні третього класу — це дуже дружній та веселий колектив. Вони завжди знаходять спільну мову та підтримують один одного. Бінго! Починаємо. Аплодисменти учням третього класу.